Усіх подряд торможать. Видно, тут якась кормушка в їх. Опять цей каліберда. Одні й ті самі люди. Смотри, одне і те же.
Знати свої права – це корисно, діяти по закону – це правильно. Співробітник поліції зупиняє водія, вказує, порушення є, пред'яви документи, взагалі виходь з автомобіля, але довести до кінця дану процедуру не зміг. Чому? Тому що потрібно мати докази адміністративного правопорушення. І це повинен знати кожен водій та співробітник поліції.
Причина зупинки. Згідно тридцять п'ятої статті причина зупинки.
Водій зміг відстояти свої права. Розбираємо покроково дану ситуацію. Хочеш знати більше про свої права? Тисни на підписку. Якщо вас зупиняють співробітники поліції і вам потрібен юридичний захист, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Не ввімкнули ближнє світло фар.
А це що горить?
Не вімкнули ближнє світло фар.
Габаритні, габаритні вогні горять.
Тут водій трішки помиляється. Давайте згадаємо правила дорожнього руху. Читаємо: з першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар. Про габарити жодного слова. Майте на увазі це.
Причина зупинки, я питаю.
Не, не бли, ближнього світла фар, кажу.
Згідно тридцять п'ятої статті причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху. Пункт дев'ять вісім.
Який це пункт? Який це пункт? тридцять п'ятої статті.
Пункт дев'ять вісім.
тридцять п'ятої статті пункт який?
Пункт перший.
Це коли водій порушив, це встановлений факт. А як же презумпція невиновності?
Ви чуєте? Вийдіть, подивіться.
Да.
Вийдіть з автомобіля.
Не, зачем я буду виходити?
Що не хочете?
Не зобов'язаний я виходити. Я вас слухаю, кажіть.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки.
Посвідчення водія.
Згідно тридцять п'ятої статті причина зупинки.
Ви чуєте?
Ви що, не чуєте? Посвідчення пред'явіть своє.
Перше. Завжди фіксуємо дії співробітника поліції. Це не заборонено. Фіксувати необхідно від зупинки авто до прийнятого рішення. Поліцейський порушує ваші права, у вас будуть докази, які підтверджують даний факт. По-друге, необхідно встановити особу. Співробітник поліції на вашу вимогу зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Фіксуємо його дані, щоб розуміти, відносно кого писати скаргу, якщо він порушує ваші права. Третє. Водії, ніколи не порушуйте правил дорожнього руху. Четверте. Знай свої права, користуйся своїми правами.
Посвідчення, кажу, пред'явіть.
Ви посвідчення пред'явіть.
Як буде підстава, так пред'явлю, звісно.
Підстава є.
Ну, яка?
Будемо розгляд справи проводити.
Ну, проводьте без питань.
Посвідчення на.
Так, Лисенко Олександр Володимирович, інспектор, дійсне до двадцять п'ятого. Слухаю вас уважно. Причина зупинки.
Пред'явіть ваше.
Причина зупинки, питаю.
Не включили ближнє світло, світло фар після поворота населеного.
Згідно тридцять п'ятої статті.
Пункт перший.
Не підходить.
Порушення правил дорожнього руху.
Постанова вже є виписана.
Яка постанова?
Згідно шістдесят другої статті в нас є презумпція невиновності. Ви що, не...
Не чую вас.
Згідно Конституції, презумпція невиновності є.
Яка конституція?
Людина не винувата, поки її вина не доказана в суді.
Яка?
Причому тут перший пункт?
Ви маєте право оскаржити цю дану постанову.
Там написано, якщо водій порушив, уже порушив.
Порушили ви. Ви порушили.
Я що, вже порушив? А як же розгляд справи для чого?
Порушили. Зараз розгляд справи почнемо.
Так що ви мене обзиваєте, що я порушив, я не поняв. Це що, якесь привзяте відношення чи що?
Яке привзяти ви?
Ну ви кажете, що я вже порушив. А розгляд справи для чого?
Ну. Порушення є? Є.
Для чого розгляд справи проводиться, кажіть?
Зараз розгляд справи про...
Так, так може я не порушив ще, ні?
Ви?
Ну да.
Порушення є.
Так давайте вже постанову готову, якщо вже є.
Зараз готовимо.
Наш може справу розглянуть чи ні?
Зараз будемо розглядати справу.
Ну розглядайте давайте. Де він там пішов щось? Усіх подряд тормозять. Видно, тут якась кормушка в їх. Опять цей каліберда. Одні й ті самі люди. Смотри, одне і те же. Да, можна дзвонити, короче, на сто два. Ну, зараз я з цим поспілкуюсь то. Ну, добро, це опять ви, да?
Доброго здоров'я, патрульна поліція
Зверніть увагу на другого співробітника поліції. Він вже готує постанову, але для того, щоб її заповнити, поліцейському потрібно провести розгляд справи, реалізувати права водія, вивчити та оцінити докази, а в подальшому поліцейський приймає рішення. І в даній ситуації нічого у них не вийде, не будуть вони складати постанову.
Опять по безпреділу. Чи що?
Безпреділ яким чому?
Ну, дивіться, опять ви, дивіться.
Так.
Кроме вас, мене взагалі ніхто.
Ближнє світло фар ви не вимкнули.
У мене горить під це, то габаритні огні.
Габа, е, габаритні вогні, денні ходові вогні або ближнє світло фар.
Ну, да. Да. Ну, горить же ж. Ну, що, не видно хіба?
Так що, що світить у вас?
Габаритні вогні горить.
Ні, ближнє світло фар або денні ходові вогні.
Ну. Да. Ну, горять, все мене підсвіточка горить.
Ваша конструкція автомобіля не передбачена.
Водій, пам'ятай, якщо співробітник поліції фіксує діалог, ваше пояснення – це доказ. Стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ці дані встановлюються поясненням особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І в подальшому ці пояснення поліцейський також може використовувати у суді.
У мене включений світ, що вам треба ще, я не поняв.
Денні ходові. У вас ближнє, е, ближнє світло включ вимкнене?
Вімкнене, да, було, як я їхав. Вімкнене ближнє світло.
А ви вимкнули?
Ні, не вимкнув. Я, я, я все зараз вимкнув.
Ну, так а на даний час.
Бо я зараз стою.
Я, я вимкнув, бо зараз я стою на місці. Я все повиключав. І зараз буду глушити ету аварійку, дивіться, робить, я виключаю.
Хто?
Аварійочка ж робить зараз. Я зараз виключу її, щоб...
Шановний пане, вам усне зауваження, їжджайте, вмикайте ближнє світло фар.
І тут поліцейський вирішив швиденько закрити справу, вказує, вам, водій, усне зауваження. Ну, усне зауваження, тут є один нюанс. Відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, читаємо статтю двадцять шість. Ой, а тут зазначено попередження. І попередження як захід адміністративного стягнення виноситься в письмовій формі. Але навіть якщо робити попередження, поліцейському потрібно довести, що водій причетний до адміністративного правопорушення.
Я включений їхав, але він бачить, що він прийшов тут розказує мені.
Чекайте, ну я вам скажу, те, що може ви не розумієте, для чого це робиться.
Так що не треба. Мені не треба розказати, я все знаю.
Для того, щоб інші учасники дорожнього руху вас бачили, розумієте?
Ага. Так у мене включене було.
У вас включена е, підсвітка, розумієте, габарити.
Да все мене включене. Ну що, все, не затримуйте мене, бо я мені треба їхати.
Включайте. Ми не затримуємо, ми вам об'я- ви ж хочете, щоб ми пояснили, ми пояснимо.
Все, хорошо. Да я знаю без вас. Все, я можу їхати.
То виконуйте, будь ласка.
Можу їхати.
Так, звичайно, щасливої дороги.
Я ви. Все, до свидання.
І так, без доказів немає і справи. Ми, в свою чергу, також не можемо стверджувати, що водій скоїв адміністративне правопорушення. Не бачили фактичних даних і все вірно зробили співробітники поліції. Вони не складали незаконну постанову. Хоча другий поліцейський вже приготував постанову, але не вийшло. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, підписка, тиснемо лайк і свою думку лишаємо в коментарях. І робимо, звісно, репост. До зустрічі, друзі!